Дипломати МАГАТЕ повідомили, що у підземному бункері в Ірані вони знайшли докази того, що країна просунулась на крок ближче до створення ядерної зброї. В інтерв'ю агентству Associated Press у п'ятницю вони заявили, що на іранському атомному заводі Фордо вони знайшли сліди урану, збагаченого на двадцять сім відсотків. Це сталося всього наступного дня після завершення дводенних переговорів між представниками шести країн, членів Ради безпеки ООН і Німеччиною та Іраном відносно ядерної програми останнього. Ці переговори, що відбулись у Багдаді, не принесли очікуваних результатів. Сторони вкотре не змогли дійти згоди щодо припинення Іраном збагачення урану в обмін на зняття чи пом'якшення міжнародних санкцій, накладених на Тегеран. Втім, європейські посадовці кажуть, що шлях до наступного раунду переговорів поки що залишається відкритим, розповідає Наталія Леонова.
Делегати Ірану відкинули пропозицію представників інших шести учасників переговорів, членів Ради безпеки О О Н – Великобританії, Китаю, Франції, Росії, С Ш А та не члена Ради безпеки Німеччини. Ірану було запропоновано полегшення економічних санкцій проти нього в обмін на згоду зупинити збагачення урану на рівні двадцятивідсоткової концентрації. Учасники переговорів побоюються, що Тегеран збагатить уран до рівня концентрації, достатньої для створення ядерної зброї дев'яносто відсотків. Верховний представник Є С Кетрін Аштон каже, що переговори пройшли досить конструктивно та відкрили шлях до подальших обговорень.
It's clear that we both want to make progress and that there is some common ground.
Цілком очевидно, що ми прагнемо прогресу і досягнення певного компромісу. Втім, між нами залишаються ґрунтовні розбіжності.
However, significant differences remain.
Делегат від Ірану вкотре заявив, що їх програми мають мирний характер. Їхня мета – медичні дослідження та забезпечення країни електроенергією. Західні ж країни побоюються, що Іран розробляє ядерну зброю. Сполучені Штати наклали санкції на іранську нафту та банківський сектор. В липні вступає в дію ембарго на іранську нафту з боку Євросоюзу. Разом з тим С Ш А та Ізраїль не виключають можливості застосування військової сили проти Ірану. Колишній іранський дипломат Алі Акбар Омідмер, який нині перебуває в опозиції, каже, що санкції, вже застосовані проти Ірану, принаймні підштовхнули Тегеран до столу переговорів.
که بتونه از حالت بنبست اقتصادی که در داخل و.
Іран висуває всі ці вимоги, щоб вивести країну з поточної економічної кризи.
Під час переговорів Іран наполягав на своєму праві продовжувати збагачення урану. Іранський письменник Амір Тегері каже, що Іран готовий на невеликі поступки. Втім, погодитись на значні обмеження його ядерних програм Тегеран не збирається.
All of it will look very nice and will look uh, like a progress, but you know, the core of the matter is that uranium continues to be enriched.
Все це матиме дуже гарний вигляд. Буде створена видимість прогресу, втім збагачення та накопичення урану буде продовжуватись.
Раніше цього тижня голова МАГАТЕ заявив, що очікує від Ірану дозволу на міжнародну інспекцію його ядерних об'єктів. Цей коментар лише посилив сподівання, що Іран насправді шукає дипломатичного розв'язання, щоб покласти край економічним санкціям проти нього. Втім, конкретної домовленості у цьому питанні досягнуто поки не було. Усі сторони погодилися провести наступний раунд переговорів наступного місяця в Москві. Наталія Леонова, Голос Америки.